Гіпотермія або переохолодження. Дмитро Макаров, лікар-анестезіолог-реаніматолог. Що таке гіпотермія і як вона пов'язана з припиненням теплопостачання?
Гіпотермія – це зниження постійної температури тіла. Враховуючи сучасні реалії, найбільш вразливими до гіпотермії є люди, які не можуть переховуватись у теплих та надійних сховищах. Це військовослужбовці, це особи без постійного місця проживання, також це особи, відрізані від електропостачання, оскільки із електропостачанням дуже часто зав'язані і опалювальні пристрої, і водопостачання. Всі ми знаємо, що залишаючи, наприклад, Херсонську область, наш славний братній народ не гребував тим, що познищував усі котельні та станції опалювання. І тому, звичайно, наразі електроенергія для жителів цих регіонів, вона є єдиним джерелом тепла. Тому у них можуть виникнути проблеми у зв'язку із відключенням електроенергії, безумовно.
Гіпотермія і звичайне переохолодження – це різні речі.
Ні, гіпотермія – це і є переохолодження, проте не кожне переохолодження є значущим настільки, щоб нанести шкоду здоров'ю людини. Якщо ви просто змерзли, гуляючи у парку, це також є гіпотермія, але вона клінічно незначуща і наш організм може самостійно її відрегулювати. Щодо гіпотермії у контексті хвороби, у контексті шкоди здоров'ю, то це є те переохолодження, яке організм не може компенсувати самостійно.
Як діагностувати гіпотермію?
Діагностика гіпотермії доволі проста, вона починається перш за все із суб'єктивного відчуття замерзання. Щодо стадійності гіпотермії, до переохолодження першої стадії відноситься перш за все м'язеве тремтіння. Тремтіння м'язів – це є захисний механізм, який дозволяє нашому тілу синтезувати додаткову кількість тепла і відрегулювати свою центральну температуру. Тобто першою ознакою значущої гіпотермії є тремтіння. У другій стадії переохолодження тремтіння зникає, і це є доволі тривожною ознакою, якщо змерзла людина тремтіла, а потім перестала, і вона при цьому не потрапила, ну, звісно, що до теплого середовища, а просто перестала тремтіти у холоді, це є досить поганою ознакою, і це говорить нам про те, що треба вживати якихось, якихось заходів, тому що далі стан постраждалого буде погіршуватись, свідомість буде пригнічуватись, і врешті-решт це закінчиться смертю постраждалого.
Що робити, якщо відчуваєш симптоми гіпотермії?
А для того, щоб зрозуміти механізм допомоги при переохолодженні, треба зрозуміти, скажімо так, куди з людини дівається тепло.
У нас є всього чотири механізми, яким, за допомогою яких людина віддає тепло із себе назовні. Перший механізм – це випромінення. У вигляді чистої променистої енергії тепло покидає людину у тому випадку, якщо температура навколишнього середовища нижча за температуру людини. Другий механізм – це випаровування. І насправді для того, щоб випаровувалась вода, не потрібно її, їй не обов'язково кипіти, скажімо так, навіть при температурі у нуль градусів вода хоч повільно, але буде випаровуватись. І цей процес, він робиться завжди із втратою енергії, що є життєво важливим. Також одним з механізмів є кондукція, це передача тепла через поверхні. Кожна людина, якій довелось поспати на землі з карематом і без каремату, вона чудово розуміє силу кондукції. І останній механізм – це конвекція, перенос тепла із плином повітря. Саме завдяки конвекції, власне, ми дуже полюбляємо вітерець влітку і не дуже полюбляємо його взимку. Тобто, надаючи допомогу, треба, треба зважати на оці чотири фактори. Від надмірного випромінення тепла нас чудово захищають термоковдри та, ну, в принципі, будь-який одяг. Навіть якщо ви завернете постраждалого у будь-який пласт тканини, йому стане легше, він почне випромінювати менше тепла. Якщо ця тканина буде відбиваючою, як термоковдри, то енергія буде направлена назад до нього ж. Захиститись від випаровування простіше за все, змінивши мокрий одяг на сухий одяг. Це принципово важлива позиція, і чим більш сухим буде тіло постраждалого, тим менше води з нього буде випаровуватись. Захистом від кондукції є обмеження контакту із холодними поверхнями. Тобто, якщо, умовно кажучи, людина сиділа у сугробі, ви її звідти дістали і поклали навіть на дерев'яну лаву, яка знаходиться над поверхнею землі, то кондукція стане значно меншою. Ну і щодо конвекції, то захист від вітру будь-яким способом. Це може бути палатка, це може бути бліндаж, це може бути траншея, що завгодно, щоб на постраждалого не дув вітер.
Чи слід підвищувати температуру тіла самому, чи краще звернутися до лікаря?
Щодо підвищення температури тіла самому. Якщо ви змерзли, навіть якщо це не є значущою гіпотермією, якщо ви просто змерзли, вам необхідно зігрітись. Це є абсолютно просто, зрозуміло і логічно. Вдаватись до якихось суперсекретних, спеціальних, високотехнологічних засобів підвищення температури тіла не варто, та ви і просто не зможете. Тому грітись треба обов'язково. Якщо е, у людини є ознаки тяжкого переохолодження, якщо є пригнічення свідомості, зниження артеріального тиску, урідшення частоти серцевих скорочень та частоти дихання, звичайно, треба невідкладно звертатись за спеціалізованою допомогою.
Чи допомагає ванна розігріти тіло?
Щодо гарячих ванн, це м, таке складне питання. Дивіться, безумовно, якщо помістити переохолоджену людину у гарячу воду, температура її підвищиться. Але за тим криється дуже велика проблема. Проблема якого роду? Для е, збереження тепла, для зниження випромінювання тепла е, у організмі передбачений такий захисний механізм. Судини, які знаходяться у товщі шкіри та у підшкірних структурах, вони максимально спазмуються для того, щоб не охолоджувалась кров, для того, щоб обмежити контакт температурного ядра із холодним навколишнім середовищем. Якщо помістити людину до гарячої ванної, цей механізм моментально вимкнеться і всі спазмовані судини одночасно розширяться. Це призведе до критичного падіння артеріального тиску, якщо ми говоримо про дійсно тяжку та значущу гіпотермію. Тому різке зігрівання, воно може стати безпосередньою причиною смерті постраждалого. Цього ні в якому разі не можна робити.
Чи слід пити алкоголь, щоб зігрітися?
Алкоголь не допомагає зігрітися, мало того, алкоголь шкодить. Дійсно, вживання міцних алкогольних напоїв створює певне суб'єктивне відчуття зігрівання. Проте через пряму дію алкоголю на кровоносні судини, судини ці розширюються і тепловіддача насправді дуже зростає. Ми отримуємо на певний час суб'єктивне відчуття зігрівання, але ми значно збільшуємо втрату тепла. І окрім того, якщо робити так протягом певного часу, то настає алкогольне сп'яніння, яке е, значно ускладнює контроль за ситуацією в цілому. Е, Я певний час працював на станції швидкої медичної допомоги, і, власне кажучи, усі загиблі, які були знайдені там змерзлими десь у дворах та сугробах, вони були саме у стані алкогольного сп'яніння. Тверезі люди, на моїй пам'яті, насмерть не замерзали жодного разу.
Чи треба пити гарячі чаї та каву?
Гарячі чаї і кава м, певною мірою допомагають, але вони є досить міфологізованими. Поясню чому. Припустимо, середньостатистична вага дорослої людини близько вісімдесят кілограмів. Стільки ж важить вісімдесят літрів води, як себто побутовий бойлер. Якщо вам потрібно нагріти бойлер води, ви точно не зможете зробити цього, вливши у нього дві або три чашки окропу. Це є неможливо. Так само і з людиною. Тепле пиття є приємне, але для зігрівання нам необхідна енергія. Енергію цю простіше за все отримати із вуглеводів. Звичайно, тепле і солодке пиття, воно буде ідеальним варіантом, але якщо порівнювати теплий чай без цукру і холодну банку коли, то банка коли, як не дивно, зігріє людину набагато ефективніше.
Що треба ще пити чи з'їсти, аби зігрітися?
Для того, щоб зігрітись, треба вживати е, будь-які високоенергетичні продукти. Солодкі газовані напої, е, тістечка та цукерки, що завгодно, що містить у собі багато енергії, висококалорійну їжу. Просто е, рідини, вони всмоктуються і перетравлюються набагато швидше, ніж тверда їжа, на яку треба затратити енергію на її перетравлення та руйнування з метою визволення з неї енергії. Але тут теж треба бути обережним, і якщо ви, спостерігаючи за постраждалим, бачите у нього які-небудь ознаки порушення свідомості, або вам здається, виходячи з його стану, що він близький до втрати свідомості, то у жодному разі кормити та поїти таких постраждалих не треба, оскільки повний шлунок у людини без свідомості – це є вкрай небезпечна ситуація, яка досить часто призводить до закидання шлункового вмісту в дихальні шляхи. Людина у свідомості може від такого захиститись там, поворотом набік, кашлем та іншими звичними рефлекторними способами. Людина без свідомості так не може. Тому постраждалий без свідомості з повним шлунком може втонути, власне, у тому, що він з'їв та випив. Таке, на жаль, трапляється.
Чи слід розтирати тіло, аби його зігріти?
Розтирати тіло для зігрівання точно не варто. Це також дарує суб'єктивне відчуття тепла, але таким чином ви фактично розширюєте механічним способом підшкірні судини, за рахунок чого шкіра стає теплішою, у людини виникає суб'єктивне відчуття тепла. Але ж ви підвищуєте площу контакту теплої крові із теплового ядра із холодним навколишнім середовищем. І зі шкіри, подарувавши там певні хвилини або секунди відчуття тепла, ця, ця кров повернеться до температурного ядра і її знов треба буде нагрівати, а це додаткова втрата енергії.
Чи ефективні грілки?
Грілки ефективні, але тут також є певні але. При переохолодженні першої стадії, коли є інтенсивне м'язеве тремтіння, застосування грілок може призвести до того, що людина перестане тремтіти. А тремтіння саме по собі воно дає набагато більше тепла, ніж грілки. Тому ви наче створите ілюзію комфорту та ілюзію певного зігрівання, але фактично у довготривалій перспективі ви зазнаєте серйозних втрат у теплі. Якщо ж мова йде про людину, яка тремтіти вже не може, то, звичайно, будь-яке джерело тепла, воно має право на існування, і це є дуже добре. В принципі, усі грілки працюють однаково. Єдине, що, на що слід звернути увагу, так це на безпеку і на недопустимість контакту нагрівальних елементів зі шкірою. При переохолодженні за рахунок спазму судин шкіра людини працює не так, як вона працює у звичайних умовах. І дуже просто спалити постраждалому шкіру навіть тим, що не кажеться вам опікаючи гарячим.
Тому будь-які нагрівальні елементи вони мають бути ізольовані просто тканиною. Жодного контакту нагрівальних елементів зі шкірою бути не повинно.
Чи допомагають зігрітися фізичні вправи?
Фізична активність безумовно допомагає. Це є один із найбільш ефективних способів дістати собі трохи тепла. Але тут треба дивитись за тим, скажімо так, енергія вона не є нескінченною. І відомі випадки, коли, намагаючись зігрітись фізичними вправами, люди втрачали взагалі всю енергію, що в них була, і помирали від того. Тобто, якщо ви бачите, що ваш товариш виконує певні фізичні вправи для зігрівання, і вони даються йому набагато тяжче, ніж вони мали б йому даватись, йому слід негайно припинити будь-яку фізичну активність. Бо це може бути маркером того, що енергія його знаходиться на межі, і дуже скоро він втратить все, що має.
Як уникнути втрат тепла в організмі?
Щоб уникнути втрат тепла, треба, ну, по-перше, вдягатись адекватно погоді. От, треба мати багатошаровий одяг, термобілизна так звана, вона за рахунок чого термо? За, що, за рахунок того, що вона профілактує надмірне випаровування. Вона відводить рідину від шкіри, таким чином впливаючи на такий механізм втрати тепла, як випаровування. Верхній шар одягу має бути непроникним для вітру. Таким чином ви вбережетеся від такого механізму втрати тепла, як конвекція. Якщо на вас не буде дути вітер на вашу шкіру, то вам буде значно легше. Тобто це багатошаровий одяг, сухий одяг і можливість змінити одяг у випадку, якщо він стане мокрим. Бажаю усім міцного здоров'я. Все буде Україна!